Ну, вам хтось диктує, як ви кажете, там пройшло три тижні чи місяць, це вже листопад, а кажуть, дату ставте двадцять четверте жовтня. Ну, ви ж повинні розуміти, що якось це, ну...
Ну, він сказав, що нам треба було.
Редакція «Альтернатива.орг» продовжує спостерігати за перебігом подій при розгляді кримінального провадження про те, як у жовтні дві тисячі двадцятого року Державна прикордонна служба сумісно зі Службою безпеки України припиняли функціонування каналу контрабанди кокаїну. Та, як виявилось, публічність у цієї справи йде на користь, але поки не на користь сторони обвинувачення. Після відвертої брехні оперуповноваженого прикордонної служби ми почули причину цієї брехні, а причина банальна – фальсифікація матеріалів кримінального провадження. Якщо самі правоохоронці, виступаючи у якості свідків, намагаються приховати цю брехню або з'їжджають на відмовку «минуло два роки, я не пам'ятаю», то свідки починають говорити так, як це було насправді. Так і відбулось десятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час судового засідання у Суворовському районному суді міста Одеси. Білоус Леонід Павлович, колишній директор ТОВ «Фарма», підприємства, на якому і зберігався верстат та якому, по версії слідства, виявили сто двадцять два кілограми кокаїну, розповів усю правду про законність, а правильніше беззаконність, як вважає редакція, дій правоохоронців у день затримання чотирьох громадян Ізраїлю, яких намагаються звинуватити у контрабанді цих ста двадцяти двох кілограмів кокаїну. Так ось, Леонід Павлович повідомив суду, що папірець, який слідство вважає підставою збирання доказів під час затримання чотирьох громадян Ізраїлю, був наданий ним слідчому лише через три тижні після двадцять четвертого жовтня, дня, коли правоохоронники героїчно повідомили про операцію століття про припинення функціонування каналу контрабанди кокаїну в Україні.
Будь ласка, Леонід Павлович, ознайомтесь з заявою.
Ну, моя. Я Білоус Леонід Павлович, сьомого одинадцятого. А. Ну, то що мені треба підтвердити, що це я підписав?
Коли ви, коли за яких умов ви писали цю заяву, якщо це ви писали?
Ну, написано двадцять четвертого десятого.
А ви пам'ятаєте після подій, через скільки це було?
Що?
Через скільки часу після подій, як ви дізнались з новин, це відбулося?
Ну, через, приблизно через е, три тижні.
Після підписання договору через три тижні була ця заява.
Договор.
Ні, це подія відбулася. А заява була, ну, мабуть, ще через, через три тижні.
Так.
Ну, це було до події, е, до того, да.
Заява? А як це вона могла бути до того?
Ну, тобто це, ця заява відбулася після подій.
Звичайно.
Ну, у мене виникає питання, як вона могла після того бути.
А через скільки?
Ну і в мене таке саме.
От, а не до. Ви там на що дозвіл даєте, свідок?
Ну і в мене таке. Ну це вже після події я дав дозвіл. То це...
То, що ще відбулося, ви дали дозвіл? А нащо у вас дозвіл, якщо ще все відбулося? Нащо дозвіл вже на це?
Ну це, мабуть, і полковнику цьому писав. Старшому слідчому О В слідчого відділу СБУ, десь, да, Губському.
Ні. Це слідчий С Б У.
Що?
Це слідчий С Б У Служби
У за...
Ну, слідчі С Б У, вони сиділи поруч з цими там самим.
безпеки України. Так ви ж казали, що полковник був. Вже слідчий також був там?
Полковник, а слідчий це потім був. Він, він забрав, з полковником я сидів десь три з половиною години, а той, мабуть, півгодини слідчий.
Можна питання?
Зараз, давайте вже перехресний вже допит пішов. Будь ласка, прокурор, давайте від вас тоді.
Д- е, Це заява написана власноручно?
Так будемо.
Власноручно вами?
Так.
Так. Е, чітко, чітко ви можете сказати, е, датована я- яка, яким числом?
От двадцять четверте десятого.
Е, в- Це ваша.
Мій підпис, все моє і слова мої.
Все, е, прошу оголосити дату. Яка дата внизу стоїть?
А це відбулось в той самий день, коли ви... Ви, ви пам'ятаєте цей день? двадцять четверте десяте?
Ну, що пам'ятати? Я пам'ятаю, що приїхав на канат.
двадцять четвертого десятого відбулося затримано осіб. двадцять четвертого десятого.
А, затримав.
Вони були затримані. У мене є запитання до вас.
А,
Якщо ви через три тижні підписували цю заяву, що там стоїть дата затримання?
ошибка. Помилка.
В чому?
В тому, що неправильну дату я поставив.
У захисту нема питань.
А
Свідок. У мене до вас запитання.
Піс...
Ви е, очолювали як директор, так, організацію, склади в оренду здаєте, ще щось. Ви сорок восьмого року народження. Е, поважна людина. Ну, вам хтось диктує, як ви кажете, там пройшло три тижні чи місяць. Це вже листопад, а кажуть, дату ставте двадцять четверте жовтня. Ну, ви ж повинні розуміти, що якось це, ну,
Ну, він сказав, що нам треба було здійснити дії. Там же прийшли, це мені вже охрана розказувала, що приїхали люди з автоматами, там декілька, коли оце, оце.
ну я, якщо затримання осіб відбувалося, то, мабуть, так вон, якщо затримання було осіб, мабуть, люди зі зброєю були, звісно.
Що-що? Так. Так.
Ну,
Ну, це й було двадцять четвертого десятого. Ну, дозвіл я їм, звичайно, вони, це все з автоматами було.
Ви там взагалі були двадцять четвертого десятого? Чи ви знаєте зі слів?
Я був вдома. Що що?
Чи ви знаєте про зброю, про людей зі зброєю, зі слів третіх осіб?
Зі слів. Зі слів е, охорони.
Після цих показів стає зрозуміло, чому ми не бачили на відео пакетів з наркотичною речовиною, чому прикордонник так брехав, коли намагався запевнити суд у тому, що вони нікого не клали на підлогу, що вони ні на кого не одягали кайданки, та й взагалі Газмамі Салама, Балалта Мохамед, Рубінов Едвард та Ривкін Денис мали змогу встати та піти з місця події. Не знаю, що ми почуємо далі на цьому процесі, але на думку редакції, після двох останніх засідань суду вся слідча група по цій справі повинна стати підозрюваними у кримінальному провадженні по службовому підробленню, незаконному проникненню до приміщення, незаконному проведенню обшуку, незаконному затриманню та незаконному триманню під вартою. Адвокат обвинувачених запевнив нас, що готує матеріали відносно правоохоронців до Державного бюро розслідувань. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.